Ох, тут другий запах котлет. Так що можна наганяти собі апетит, наїздити. Чи це по другой дорогі парк той. Короче, сейчас надо воспользоваться підказкою друга, як кажуть, щоб я потім не вертався. Бо згори то хорошо, а потім пхнуть. От я не помню, ми тоді направо їхали чи прямо. Оце точка магазин цей. Поїхали зимою чи щось таке, потім не могли. По нас обидно. Потім не могли, короче, виїхати відсюди. Я це думаю, вообще куди поїхав. Я б телефон прикріпив, так в мене там повербанк. Надо що ще одне кріплення покупати. Це ж вообще неподобство. Я ще так, наверное, некрасиво став. Сейчас. А не, блядь, а куди ж прямо, наверное. Що це мені вниз? Ой, я так не хочу вниз. Я не пойму вообще нифига. А ну сейчас. Показує, що я не туди їду. Короче, що за день? Ох, знаток Полтави.
Я впевнений був, що їду сюди, ну воно щось попутешествуєте зо мною. Ну а сюди що це? Десь не там. Ну, дивіться, спускаєшся туди. Ні, це парковка. Блін, десь не там повернув. Ну, с... Наверно, там за магазинчиком десь направо було поворот. Лошара, що я вам скажу, лошара. Ну нічого, може хтось тут живе, той, хто мене дивиться. Або колись жив. В принципі, є перемотка. Всегда можна перемотати. Ну прямо ж була каганка. Я щось не пойму. Поїхав вообще походу ні на які я не Кобищани. Щось я совсем постарів. Обнюхався диму від шашликів. Ну нічого. Дурним ногам нема покою. Оце і мені. Прикиньте, вертаюся назад. Фух.
Що ти мене водиш? Короче, підожди. Що ти вообще потерявся? Блін, я просто тут провтикав переулок где-то. Та що за туфта? Блін, ще я дивився на себе.
І нічого і не принесли потім.
Блін, я, я в шокі, я катаюся як тупорилий. Туди-сюди назад. І що, опять возвращаться?
Трошки.
Все, я правильно їхав, нікому мене було остановити, походу, да? А що ще там потерявся? Промотаєте мене, поки я туди-сюди катаюся, як дебіл. Надо було на виїзді мені там внизу вже нормально розібратися, не пнуть назад. Или десь поворот провтикав.
Так. тринадцять тридцять два, тридцять чотири минути ми їдемо. По часах, по камері тридцять шість. Блін, я вже був би на місці. Десь я допустив помилку. Ну, ця ж вулиця, я ж помню, ми... У мене однокласник по цій вулиці, ми поворачували там до нього направо. Йшли до нього в гості, ну там раніше поворот. Щас, секунду. Тут десь на університет. Йоханий бабай. Оце я тут тупонувшись, завтикав і... Це ж вроді мені вниз надо. Це я маршрутик собі, конечно, определив. З коляска. Придеться спригувати. Ми просто зимою тоді були, еле виїхали, помню, теж це ж вниз спустились. О, тут лучше по центру, да? Ну що ж поробиш, поїхав, то вже все. Вороття назад нема.
Я как поменяться можно по другой какой-то, не так другой дороге.
А я, а я не знаю, перший раз он сам по гу- в ка- в кармані Google, Google карта, і я вже неправильно раз поїхав.
Я поняла.
Так що оце, мабуть, тільки один путь.